Путін облажався з «Орєшніком». Розберемо, чому удар по Львівській області є не просто недієвим, але й фактично фейковим «Орєшніком». У той же час Дональд Трамп продовжує знущатися над Москвою, захопивши черговий танкер тіньового флоту Російської Федерації. Джерела у Білому домі кажуть, що на тлі останніх успішних операцій Трамп його терпець уривається з тактикою Путіна у переговорах щодо завершення війни в Україні. За прикладом, два кроки назад, один уперед. Ну а Збройні сили України вирубають цілі мільйонні регіони Російської Федерації, там цілковитий блекаут. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, сьогодні дев'яте січня, п'ятниця. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, попрошу традиційно вас підписуйтесь на цей ютуб канал, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте і діліться обов'язково нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти цієї огидної російської пропаганди. Друзі, почну з того, що Росія підтвердила удар по Україні в ніч на дев'яте січня «Орєшніком». Під час атаки по Львову в ніч на дев'яте січня російські війська застосували балістичну ракету «Орешник». Про це заявило Міністерство оборони Російської Федерації і додало, що вдарило цією ракетою у відповідь на атаку по резиденції російського диктатора Владимира Путіна. двадцять дев'ятого грудня, нагадаю вам, пригадуєте, дуже кричав він, що безпілотники в Новгородській області б'ють по його резиденції, де нібито є його Кабаєва, дружина і діти. Згодом Сполучені Штати Америки і розвіддані цієї країни повідомили, що ніяких ударів не було, і це все є вигадки. Але невже російська пропаганда звертала увагу на те, що вони кажуть неправду? Ну, відповідно, назвали це причиною удару. Це ми з вами все розберемо, де тут є відверта брехня і що тут неправдиво. В першу чергу, друзі, хочу сказати, що повітряні сили і е, їхній представник Юрій Ігнат сказав наступне, що ми не знаємо, як там Путін називає цей «Орешник», ми говоримо про ракету балістичну, ракету балістичної середньої дальності. Звісно, це зброя, яка вже не вперше е, Путін використовує, лякає Захід, скажімо так, е, застосовує по Україні. Ігнат також пояснив, що завдаючи удару такими ракетами по Україні, країна-агресорка робить потужну та медійну тему з цього. Мета такого удару, каже Ігнат, наступна, тому що треба залякати Захід. Ми б'ємо далеко, аж під кордон країни НАТО. Географічне розташування Львова, зрозуміло, близько до Польщі. Тому противник обрав цей регіон для того, щоб провести такі дії атакувальні з метою впливу на наших партнерів. Зокрема, це, каже Ігнат, моя особиста думка, насправді він правий, тому що Європейці особливо лячно відносяться до таких от медійно розкручених штук, як ядерна зброя, носії ядерних боєголовок, Орешник. Орешник, ви знаєте, дуже сильно розкручений ще з листопада двадцять четвертого року, коли по Дніпру вдарили цим Орешником. Давайте почнемо з того, що насправді, друзі, це є фейк. І багато експертів, в тому числі я сьогодні розмовляв з Андрієм, перепрошую, з Анатолієм Храпчинським, дуже слушні зауваження по удару. Дивіться, давайте ми подивимося на удар по Львівській області. Ось як виглядало. Дивіться за траєкторією удару. Він є під кутом. Це не є пряма балістика, а це є е, нетрадиційна, та, як в Орешника балістика, а кут абсолютно не вертикальний. А тепер давайте ми згадаємо двадцять четвертий рік і як били по Дніпру росіяни тим же Орешником. Дивіться, як воно виглядає. Ви бачите, що це є вар- вертикальне опущення ракет, і ви бачите, вони йдуть парами, напевно, чи якось так, але відрізняється цей удар. Давайте ще раз. От подивилися, дивимося, як був удар двадцять першого листопада по Дніпру. І тепер дивимося, як бив Орешник по Львівській області. Ось. Ну, ви бачите, що абсолютно інакший удар за, як мінімум, візуальним виглядом. Що кажуть експерти, друзі, що насправді е, Путін і Кремль зафейкометили, тому що замість використання Орешника, який вони розробили е, в двадцять третьому році, в двадцять четвертому вперше запустили по Україні, насправді це була модифікація ракет Ярс, ну або ж там може бути Сатана. Сатану взагалі ще з радянських часів цю міжконтинентальну балістичну ракету ем, в, почали розробляти в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, на оцей от Ярс в дві тисячі десятому році теж міжконтинентальна балістична ракета, яка летить понад п'ять з половиною тисяч кілометрів. Орешник заявлено, що він середньої дальності до п'яти з половиною тисяч кілометрів. От експерти кажуть, що це просто росіяни модифікували старі свої зразки і видали це за Орешник. Відверто кажучи, в умовах повномасштабного вторгнення і те, як Україна боронить себе і як завдяки Україні наші партнери змушені, ви ж вперше пригадуєте, дні повномасштабки закрили очі, чекали повалення влади в Україні і повалення незалежності і суверенітету. Не, не сталося так, як вони думали, відповідно, довелося вводити санкції. Ну і до чого я веду? Що санкції і інші, інший тиск на Росію до, призвели до того, що російський військово-промисловий комплекс не може нічого виготовляти нового. Він лише модернізує або використовує старе. Старі танки знімають з резервації, з заморозки, їх відновлюють, кидають на фронт. Так само і з Орешником. Вони, можливо, щось там і розробили в двадцять третьому році, але це є запуск не Орешника, наголошують експерти, це є запуск модифікованих якимось чином, врізана дальність, або Ярса, або сатани. Ну і візуально ми з вами переконалися, що це є абсолютно два різних удари. Перший момент, тобто Кремль офіційно е, фейкометить, що це був «Орешник». Другий важливий момент. Друзі, давайте ми поговоримо про, перед тим, як поговорити причини цього удару, Reuters передає наступне, що цей «Орешник» влучив в цех державного підприємства на Львівщині. Удар кількох суббоєприпасів спричинив незначні пробиття бетонних конструкцій у цеху і утворив вирви в лісовій місцевості. Ракета несла інертні муляжі боєголовок. Ну, треба також розуміти, друзі, що це метод залякування як і українців, так і європейців. Тому що в чому взагалі суть цього «Орешника»? В тому, що він на далеку відстань може нести ядерний боєзаряд і, відповідно, у нас немає засобів, які можуть збивати цей «Орешник». Але по факту Росія ледь не щодня запускає подібні аеро, подібні, подібну балістику, аеробалістичну. До прикладу, це є ракета «Кинжал», яка запускається з міг тридцять один К. І вона може нести значно більшу бойову частину, і це по факту та сама була би дія. А оці от удари, і про це кажуть всі експерти як один, без ядерної боєголовки вони просто таке, вибачте, пустишка, болванка. Більше того, вона абсолютно недієва і безрезультатна в своїй якості ударів. Ну і от ви бачите, Reuters каже, що ніякої шкоди не нанесли. Більше того, вже офіційно у нас підтвердили, що ніяких газових родовищ не зачепило. Тим паче, в першу чергу, і основне найважливіше, немає жертв. Тобто цей удар лише метод залякування. А чому? От давайте згадаємо, Міністерство оборони Російської Федерації каже, чому вони вдарили. Це була відповідь на удар нібито двадцять дев'ятого грудня двадцять п'ятого року по резиденції Валдаї в Новгородській області, де нібито Путін е, мав бути або його сім'я мала бути. Розвідка США сказала, що не було ніяких атак на Валдай. Ну, але це хіба зупинило Путіна? Пригадуєте, він ж якраз в той самий день в телефонній розмові Трамп розповідав, що от Україна атакує. Я вже не раз вам казав, ну це смішно і соромно має бути такій великій державі Росії, як ядерна країна, яка е, жаліється на без'ядерну Україну, яка її атакує. Так от, друзі, по-перше, я такі удари, як «Орешник», псевдоорешник, будемо правильно казати, готуються довго, не там з двадцять дев'ятого грудня по дев'яте січня. І мається на увазі, планув, мав плануватися давно. І Росія просто шукала привід, аби запустити черговий раз «Орешник» і знову в першу чергу злякати наших партнерів. Вони це роблять регулярно, аби Україна отримала менше різного роду допомоги, аби наші партнери, особливо східний фланг Європи і НАТО, думав про свою оборону, про своє П П О. Володимир Зеленський казав, що через ці залякування попередні Буксують постачання України ракет і протиповітряної оборони загалом. Ну і це, на, на жаль, справді впливає на європейців, на їхні теплі, е, затишні домівки, в яких вони сидять. Це без сарказму, це без іронії, це так воно і є. Але найцікавіше, друзі, пригадайте, давайте проведемо аналогії. З минулого року ніхто ніде не бачив Путіна. І двадцять дев'ятого грудня вони придумали ту псевдоатаку на Валдай. І після цього речник Путіна Дмитрій Пєсков сказав наступне, що тепер ми не будемо повідомляти місце знаходження, місце перебування Путіна з метою збереження життя диктатора. І все. І з того моменту Путін пропав. Сьогодні дев'яте січня, а його ніхто ніде не бачив. Ходять чутки, що він знову десь пішов качати себе ботоксом або якась там планова операція. Але розуміємо, що мені так видається, що першочергова ця от атака по Валдаю, це було е, е, змонтовано і придумано для того, аби в майбутньому пояснити, чому Путін пропав на стільки часу. Ну, друзі, вже скоро буде два тижні, як його ніхто ніде не бачив. А атака «Орешником» – це була планова річ, залякування, просто вони знайшли ем, привід. І з іншого боку, дивіться, якщо навіть так грізно, пригадуєте, після цієї атаки псевдо на Алдай, на Валдай, вони сказали, що все, цілі визначено, будемо бити. Ну, давайте просто візьмемо тверезий, здоровий і тверезий глузд. Якщо там вдарили по резиденції Путіна, так, там, де панцирями іншими захищена ця резиденція, і це резиденція першої особи болотяного, болотяної країни. Відповідно, удар у відповідь грізний має бути по якихось урядових будівлях або якихось значних е, установах в Україні. А що ми тут бачимо? Десь під Львовом впав псевдоорєшнік, нічого не пошкоджено, нічого не вибито. Що ж за відповідь така? Я не можу зрозуміти. А ви можете ділитися, до речі, в коментарях, що ви думаєте взагалі про цю всю фейкометіну від диктатора Путіна. Натомість, друзі, Сили оборони України роблять зворотнє. Вони якісно влучають і, до речі, дзеркально відповідають за атаки по Києву і інших містах. Ви знаєте, сьогодні в ніч на дев'яте січня була атака по Києву, велика кількість дронів і ракет летіла, в житлові будинки потрапляла, на жаль, є загиблі в Києві. Кличко повідомив, до речі, що хто має змогу в Києві, то покиньте місто, якщо вам є де перебувати з водою, з електропостачанням безперебійним, тому що ситуація в Києві непроста. Так от, друзі, де били Сили оборони України? Ну, в першу чергу, у Новочеркаську вчора прикурили м- ДРЕС, а також, ви розумієте, так, це Ростов-на-Дону. А давайте я вам виведу на карті, аби ви бачили, де луплять Сили оборони України. Ось так от.
Новочеркаськ, Ростов-на-Дону, ось тут знаходиться Новочеркаськ, і тут гарно вдали, вдарили по е, державній електростанції. Розуміємо, що це все спрямовано, аби паралізувати е, логістику, правильно ж, куди? Або на Таганрог, куди вони йдуть, або вверх на, до, до кордону з Україною на сході нашої країни. Крім цього, друзі, був удар е, по аеродромі Приморсько-Ахтарськ. Там знаходиться дев'ятсот шістдесятий штурмовий авіаційний полк. Чим це важливо? Тому що росіяни використовують цей напрямок, зараз також на карті е, покажу, використовують цей аеродром, перепрошую, і цю локацію для запуску по Україні саме своїх гераней і безпілотників і шахедів. Ось Приморсько-Ахтарськ – одна з чисельних постійних м, платформ, яку росіяни використовують для запуску що, щоночі по Україні саме безпілотників. Ну, як мінімум, має поменшити цих безпілотників, тому що прикрили дуже добре. Також, друзі, повідомлено про те, що є прильоти по тимчасово окупованому півострові. По наливній естакаді влучили в Гвардійську, в тимчасово окупованому Криму. Ну, Гвардійське ви точно маєте, Гвардійське, де знаходиться, ви маєте знати, вам не раз показали, нагадаю. Вже не раз сюди прилітало, ось, ви бачите, Гвардійське, там нафтобаза існувала, вона дуже пошкоджена, а припускаю, що в Феодосії, про що казав Роберт Бровді Мадяр, можете забути, вже нафтобази і нафтового терміналу немає, бо він вщент там знищений. Ну і, звичайно ж, друзі, це Білгород. Що відбулося в Білгороді, я вам зараз покажу. По-перше, покажу вам кадри, вірніше, були по Орлу і по Білгороду. І наслідки там дуже і дуже серйозні. Давайте дивитися.
Летит. Дрон. Самолет маленький. И вниз пошел. Ой-ой-ой.
Ну, давайте ми пояснимо цьому автору відео, що це абсолютно не дрон, і звук ми чуємо, і удар, що це є ракета. Справді, завдали ракетного удару Сил оборони України по Орловській теплоелектроцентралі. Раніше вам розповідав, що удари саме по Орловській області, така в них там специфіка, що подібні удари по ТЕЦ можуть спричинити в Орловській області просто таки гуманітарну катастрофу. Це дзеркальні відповіді на удари по енергетичній інфраструктурі України. Війну треба переносити на територію свого ворога. Тому це все законно. От дивіться, друзі, покажу, де є Орловська область.
Ось дивіться. А поруч з Орловською областю є Білгородська, добре нам відома область. Чому я про неї кажу? Тому що там тотальний блекаут. Винесли повністю все. Чому це важливо також, друзі? Тому що це є прифронтова область, і саме з цієї області йдуть атаки на Харківську область, на Липці, на, на Вовчанськ, на Куп'янськ. Ви знаєте, Валуйки – це ключова логістика, з якої е, росіяни перекидають все на Куп'янський напрямок, де в них серйозні проблеми. Ну і також ось Вовчанськ і Липці. Що відомо по Білгороду, друзі? А там справді серйозні в них проблеми. Ну, дивіться, в першу чергу, що каже місцевий, буду мову оригіналу читати, каже їхній е, губернатор. Е, Каже він наступне. К сожалению, сегодня совсем недоброе утро. По результатам ночного обстрела противника в Белгородской области по инженерной инфраструктуре на сегодня на шесть часов утра у нас без электричества пятьсот пятьдесят шесть тысяч человек в шести муниципальных образованиях. Без тепла почти такое же количество. В первую очередь это тысяча девятьсот двадцать многоквартирных домов, почти двести тысяч человек без воды и вода, э, водоотведения. Ви розумієте, більше півмільйона. А згодом вже з'явилася інформація від два шпіона, це такий провідний телеграм-канал росій-, російський, який видає деталі і підтверджує факт того чи іншого влучання. Чим били по Білгородській області, з'ясовується, що це наші добрі, хороші хаймерси. Удар по ТЭЦ Белгорода ночью девятого января был нанесен ряд ударов по объектам энергетической инфраструктуры города Белгород. Удары нанесли с применением эр эс зэ вэ «Хаймерс». По предварительной информации использовано четырнадцать ракет, шесть из которых эм, было сбито. І, друзі, далі мені дуже подобається. Це два шпіона пере-, пере-, перелічують удари серйозні. Давайте я вам зацитаю, зачитаю. ТЭЦ «Луч», пожар, сгорел трансформатор. ТЭЦ «Белгородская», пожар, повреждено трубопровод, трансформатор, административное здание. Подстанция «Белгород» на триста тридцать киловольт. Пожар, подстанция обесточена. В данный момент обесточено уже восемнадцать подстанций сто десять киловольт и десять подстанций тридцать пять киловольт. І потім, знаєте, що пише два шпіона? Повреждения не критические. Ну, справді. Но винесли все, що там є, повністю блекаут більше ніж на півмільйона осіб. В кінці, ну, не критично. Ну, послухайте, у нас же ж е, овець на сто сорок мільйонів, там півмільйона якихось буде без світла, що тут подумаєш, нічого страшного. Ось це я називаю справжньо сильними, хорошими атаками. Ну і, друзі, Тіньовий флот Російської Федерації продовжує пробивати дно, продовжують його нагинати, продовжують Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп знущатися над Путіном, тому що берегова охорона Сполучених Штатів Америки рано вранці сьогодні в п'ятницю висадилася на нафтовий танкер «Оліна» в Карибському морі, який перебуває під американськими санкціями. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на неназваних чиновників. Це була спочатку інформація. Відзначається, що судно, яке раніше мало назву «Мінерва М», в минулому потрапило під санкції США за перевезення російської нафти. Зараз танкер ходить під прапором Східного Тимору, і востаннє він передавав своє місце знаходження всередині листопада, недалеко від узбережжя Венесуели. Згодом, друзі, Штати підтвердили взяття танкера Аліна, Оліна, перепрошую, що йшов під прапором Східного Тимору. Військово-морські сили США переслідували в Атлантичному океані ще кілька тан... переслідують ще кілька танкерів із тіньового флоту, які завантажували, завантажувалися у Венесуелі. За оцінками США, як мінімум чотири з них нещодавно перереєструвалися на російське. Ну, звичайно ж, друзі, як же ж без відеопідтвердження, як цей танкер е, беруть сили Сполучених Штатів Америки. Так, вирубаємо два шпіона, і ось кадри, як висаджуються, знову ж таки, на гелікоптерах, ось дивіться, на цей танкер. Друзі, що цікаво, що буквально сьомого січня американські військові затримали ще два танкери тіньового флоту Російської Федерації. Я вам про них розповідав, розповідав, це Белла-один е, і е, Софія. І цей Белла-один потім переназвався, взяв швидку реєстрацію російську, намалював собі прапор на борту російський, думав, що це його вбереже від атаки Сполучених Штатів Америки. Не так сталося, як гадалося. Тому бачимо черговий танкер захоплений, який перевозить російську нафту. Цей танкер, наголошу, бо багато хто помиляється, він не належить Російській Федерації, не обов'язково повинен належати. Якщо на ньому малюють прапор, це от може бути теж не відповідати дійсності. Суть в тому, що танкера під різними прапорами перевозять під сан... російську нафту, яка є під санкціями. Відповідно, це тіньовий флот. Я вам колись розповідав, що тіньовий флот Російської Федерації – це кожен шостий танкер у світі. І левову частку своїх грошей Путін отримає саме через продаж своєї нафти тіньовим флотом. Тому це прекрасний і хороший удар. Згодом Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки вже розвантажують нафту з російського танкера «Марінера», який нещодавно був захоплений американськими силами. Про це він сказав виданню Fox News. За його словами, російське судно прямувало в регіоні Венесуели у супроводі російських кораблів. Однак, як стверджує Трамп, вони вирішили не вступати в конфронтацію з американськими військовими. Ви знаєте, каже Трамп, ми перехопили російський вантажний корабель, який там ішов. У нього був супровід із російських кораблів, але вони вирішили не зв'язуватись з нами. І ми взяли цей корабель. Він розвантажує нафту. І, друзі, ну це відверте знущання з боку Білого дому. А яка реакція Кремля? Ніякої. Путін мовчить, його нафту забирають, його нафту викрадають, його екіпаж кидають під суд. Ну, правда, Міністерство закордонних справ Російської Федерації нібито вибило Мінерва з цієї двох осіб, сказали, що США ніби повернуть громадян Росії до болота. Правда, не знаю, чи вони справді хочуть до того болота, але тим не менше є така інформація.
На завершення, друзі, хочу сказати, що видання The Telegraph пише наступне, що Трамп дедалі більш розчаровується російським диктатором Путіним. І це не те розчарування, про яке раніше постійно говорилося, а зовсім таке, знаєте, розчарування на піднесенні, коли його операція вдалася, коли погрози всьому світу залякують. І він вважає, що Путіна більшою перешкодою для миру в Україні, ніж президента України Володимира Зеленського. За словами співрозмовників видання The Telegraph, захоплення нафтового танкера під російським прапором та підтримування нового законопроекту про санкції – це сигнал Путіну про те, що час на припинення війни спливає. Він, себто Трамп, діє за принципом батога та пряники. І я думаю, що пряників у нього вже зовсім немає, сказало джерело, близьке до найближчого оточення президента С Ш А. Інше джерело додало, що Трампа дедалі більше дратує російська тактика переговорів. Два кроки вперед, один назад. Адміністрація виснажує те, адміністрація виснажує те, до речі, я би сказав, знаєте, що тактика, в, посперечатися з Телеграф, там тактика взагалі два кроки назад, пауза, два кроки назад. Там жодних кроків вперед немає. Ну, але продовжуємо цитувати Телеграф. Адміністрацію виснажує те, що росіяни використовують тактику, яку я сказав. Здається, вони готові до домовленостей, а потім, коли виникає питання, на які ми розраховували, або загострюють ситуацію, або взагалі припиняють розмови. Кілька нинішніх та колишніх американських чиновників розповіли журналістам, що позиція адміністрації Трампа дедалі більше зближується з європейською. Мовляв, Путіну просто не можна довіряти, і Путін просто тягне час. Це сказав і британський чиновник. За його словами, постійні атаки Р Ф по Україні призвели до того, що погляди адміністрації Трампа нині ближче до європейського бачення конфлікту, ніж будь-коли раніше. Постійна жорстокість, підступна поведінка та маніпуляції Путіна не залишаються непоміченими адміністрацією. Знаєте, я скептично до цього всього ставлюсь за одинадцять місяців правління Трампа, але хочеться дуже вірити цим джерелам The Telegraph, що Трамп, особливо на піднесенні своїх операцій, може діяти емоційніше, а означає і різкіше. Ну і справді, якщо б е, треба активно зараз просувати тезу, що, подивіться, ескалація від Росії, вона справді є. В той момент, коли на вихідних відбувається зустріч коаліції охочих, президента Володимира Зеленського, України, тобто і нашої делегації, і представників Трампа, спецпредставника Віткофа і Джареда Кушнера, що робить Росія у відповідь? Вона запускає псевдоорешник по Україні. Друзі, це були найголовніші новини на вечір п'ятниці дев'ятого січня. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте, діліться нашою розмовою. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.